Зараз перебуваю на станції метро Дніпро. Особливість цієї станції у тому, що вона найдовша, у її платформа найдовша у метрополітені і складає аж сто двадцять чотири метри. А ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році саме звідси почали прокладати перші тунелі метро. Тут же було і перше депо метрополітену, і шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року саме з станції метро до станції Вокзальна вирушили перші поїзди. І саме звідси тоді почалася історія третього у Радянському Союзі і чотирнадцятого в Європі метрополітену. Яким були перші поїзди, як вони виглядали, і трішки деталей послухаємо.
Перші поїзди київського метро складалися з трьох вагонів. І не з класичних, як ми звикли, п'яти, а з трьох. А як же ж подавалися самі вагони метро для того, щоб перевозити пасажирів? Під мостом, під естакадою, де ми знаходимося, було спеціальне обертове коло з підйомним механізмом. Цей механізм піднімав кожен вагон окремо, а вага одного вагону тридцять чотири — тридцять п'ять тонн. Отже, вони піднімали вагони по черзі, потім їх між собою щеплювали і вони вирушали перевозити пасажирів.
Ну і, власне, після свого відкриття метрополітен тиждень працював за спеціальними перепустками в екскурсійному режимі. Сюди годили, водили групи від підприємств, туристів і е, студентів навчальних закладів для того, аби вони могли безкоштовно оглянути станції і покататися у вагонах. А вже дванадцятого листопада цього ж року всі охочі могли проїхати підземкою, купивши паперовий квиток. Його вартість складала п'ятдесят копійок, і цей квиток вручну компостував контролер. Буквально за рік вартість проїзду у підземці склала п'ять копійок через грошову реформу, а на вході поставили металеві турнікети. Ну і туди, власне, в ці турнікети якраз кидали копійки. І такий спосіб оплати протримався майже тридцять років. Його змінили на металеві жетони у дев'яностих роках, тоді, коли почалася суттєва інфляція. І в турнікети почали замість копійок, власне, кидати спочатку металеві, а потім і пластикові жетони. Про них послухаємо.
В руках у мене знамениті київські жетони, візитівка київського метрополітену довгий час. Всі ми пам'ятаємо, як ми стояли в черзі, купували цей звук самих жетонів, напевно, кожен пам'ятає. От, і саме в руках у мене одні з тих різновидів жетонів, які ми випускали до ювілею метро. І там це навіть була така ціла пригода для пасажирів. Вони купували жетони і намагалися зібратися п'ять перших станцій, тому що на звороті цих жетонів були перші п'ять пускових станцій. Але також хочу сказати, що сьогодні вже жетони ми не використовуємо, ми вже звикли до карток, до ку ар-кодів. І тут хочеться сказати, що київський метрополітен став п'ятим метрополітеном у світі з можливістю оплати банківською карткою.
Ну і власне за ці шістдесят п'ять років столична підземка суттєво трансформувалася. Нині вона налічує п'ятдесят дві станції, сорок дві з них працюють в режимі, сорок вісім з них, перепрошую, працюють в режимі укриттів. Протяжність колій столичного метрополітену складає майже сімдесят кілометрів. Це і три депо, і вагоноремонтний завод, і сто двадцять два ескалатори, і аж п'ятнадцять служб задіяні в роботі метрополітену. Це тисячі людей, які дбають про те, щоб ми з вами кожного дня добиралися до потрібної нам станції.